Щодо цієї реформи, яку я до кінця не прочитав, вона має право на життя, тому що війна буде довгою, вона може тривати ще десятиліття, і ми не можемо весь час сидіти всі напередку. І тому треба, коли будуть якісь затища, коли Росія, от в мене зараз таке відчуття, що вони максимально сточують свій особовий склад, і в найближчій перспективі Росія не буде здатна до великих наступальних е, операцій. Ми вже бачимо, що вони діють на нашому фронті як напівпартизанськими, напівбандитськими методами в стилі Шаленого Макса. Виїхали на десяти мотоциклах, ми їх всіх положили, виїхали на п'яти багах, баги на, там на одному танчику, ми їх положили. І це, це не схоже на якусь класичну війну, це ну, часом на людиновбивство схоже, тому що ми розуміємо, що в них шансів немає. Тому треба шукати варіанти, але треба розуміти, що поки існує Росія, система мобілізації нації і готовності до війни має бути постійною. Тому я ще в чотирнадцятому році зареєстрував проект концепції створення обороноздатного суспільства і держави, яка полягає в тому, що в дитячого, з дитячого садочку ми вчимо людей любити Україну, свою батьківщину. Всі чоловіки і за бажанням жінки отримують базові стрілецькі навички і проходять стрілецький вишкіл десь до п'яти місяців, а потім всі належать до, народ, до народного резерву, у мене це називалося козацтво, там стрілецькі клуби, вони складають основу територіальної оборони, не так, як в нас тероборона мала би захищати свою місцевість, а в нас це використовується як легка піхота, якої, як легка придана піхота, якої ніколи нікому не шкода. А вони це знаючи, приїжджають, ще до фронту не доїжджають, вже приїжджають як смертники, тому що думають, що їх тільки там повбивають. Тому, звичайно, реформа потрібна, але перше потрібна реформа довіри. І якби Росія дуже добре спрацювала на розрив довіри між нацією і політичним керівництвом, а зараз працює на розрив між нацією і військовим керів... і військом. А Сюньцзи писав, що єдність влади, військового керівництва і війська – це основа перемоги. Тому це те, що потрібно повертати передусім. Ну і думати так, щоб дійсно ми, ми вже ну, працювали на довгу перспективу, не так сильно вимотуючись. Тим паче, що у нас є підрозділи, в яких є ротація, в яких це є. І я підтримую, що, наприклад, тим, хто зі мною, моїм побратимам, хто три роки на фронті, дуже потрібно дати відпочинок. Дуже потрібно. Люди просто пере, перевантажені, люди, ну, психіка е, на, за, за гранню. Ну, якби я ж бачу стан, становище своїх побратимів, навіть найсильніші ламаються.